Вітаю, шановне козацтво. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні шкварки тижня. Пройдемося по подіях, які відбулися за останній тиждень цього року. Підсумки року, можливо, підведу пізніше, якщо буде ваша ласка. Звертаю увагу на нашу петицію на сайті Petition еф бе о а. Закликаю проголосувати, долучитися до участі в розбудові нашої перемоги, досягнення нашої перемоги. Також можна задонатити там на платформі, якщо ви хочете підтримати нас фінансово. Залишити анкету, якщо ви готові приймати участь в розбудові наших кроків разом. Ніхто, окрім нас, не зробить нашу роботу, домашню роботу, не допоможе фронту, не змінить відношення нашої влади до війни. Я вже зазначав, що у нас зараз мобілізація відбувається для цивільних, для можновладців, для політичних еліт. Війни не існує, у них немає закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, вони досі не мобілізували економіку, не перевели систему державного управління на потреби воєнного часу, і е, за рахунок цього ми втрачаємо територію, втрачаємо е, найцінніше життя е, патріотичних е, верств населення. І наше завдання, завдання всіх українців, звернути увагу на це і перемогти в найкоротший час. То, що це можливо, немає у нашої групи, групи семи кроків, немає сумніву. До речі, от нещодавно пройшло інтерв'ю у Арті Гріна, він Кісельову дав і дав інтерв'ю Павлу Себастьяновичу. Він задав питання, що вважає за перемогу Арті Грін, і Арті Грін щиро сказав, що це можливо і перемогти нам не вистачає волі, волі нашої влади, волі західних партнерів. Ну, він сказав про Сполучені Штати, що на складах достатньо зброї, які вже тридцять-сорок років, і Сполучені Штати навіть не звернуть увагу. Це, до речі, до того, що Байден зробив все, щоб ми не перемогли. Сподіваємося зараз на Трампа, що він зробить уроки Байдена і не влізе в цю ж халепу. Закликаю подивитися повністю інтерв'ю. В додатку до цього я дам посилання на це інтерв'ю. У нас зараз є дві е, страти, фактично, вірніше три страти. У нас є, так би мовити, партія миру, партію війни, яка готова кидати в топку людей, не думаючи, що ми можемо перемогти, але за рахунок технологій, а не за рахунок е, участі все більше і більше людей у, у війні. І е, друга страта – це Е, Голуби миру, зараз про них згадаємо також. Е, І третя страта, от я вважаю, що сім кроків і Арті Грін відносяться до такої страти. Це е, група здорового глузду, використовуючи е, західні е, підтримку, новітні технології, актив людський, не шалений людський актив. Я колись зроблю е, відео також про успішність е, української армії, де вона ховається. У нас буде третій крок. Я на цьому зупинюсь. Е, Попереднє відео е, тут у мене в, на моєму каналі якраз про перший крок, про скорочення державного апарату. Е, Також дам посилання, переглядайте, підтримуйте е, переглядами та підтримуйте вподобайками, коментарями, розширюйте, тому що ну, активно зараз банять, в мене ще впали перегляди відео, багато людей е, бачать це, тому підтримуйте наші ініціативи, підтримуйте мене переглядами, поширеннями цієї інформації. І от ставлю відео Арти Гріна.
И я хотел бы с такого вопроса начать, так как ну, у нас есть инициативная группа, в которой есть и военнослужащие, и люди, которые в тылу находятся. И мы такое выработали определение, что победа – это разгром вражеской армии. И я вот слушал ваше интервью у Людмилы Немыри и услышал у вас эти тоже слова, что разгромить российскую армию, в общем-то, не составляет труда. Так вот, что нужно для того, чтобы действительно разгромить российскую армию вот, на своей территории?
Ну, труда это, конечно, составит, но цель вполне достижимая. При тех компонентах, которые есть в наличии. Не хватает только две воли. Да? Воля э, украинского руководства назначить, э, скажем так, хороших, достойных полководцев для решения этой задачи. И у <clears throat> американского руководства дать соответствующие инструменты, а не выделять их там в режиме, ну, абы не загнулись. А так вполне достижимая цель, причем как бы без таких, скажем так, мощных усилий. То есть США достаточно поделиться тем, что они и так планируют утилизировать в ближайшие там пять лет. И стоит у них без дела там на каких-то складах. И речь не идет о каких-то вундервафлях там типа эф тридцать пять, а вполне такое себе вооружение, так уже так, тридцати-сорокалетней свежести.
Ну, то есть, в принципе, дело в достаточном количестве в обеспечении украинской армии.
Но на самом деле сейчас явный паритет. То есть то, что противник продвигается э, на фронте, это, ну, вина непосредственно оперативного и стратегического командования, которое не может обеспечить адекватное, э, скажем так, управление боевыми действиями.
Ну, як ви бачите, люди, які безпосередньо приймали або приймають участь в бойових діях, бачать ситуацію на фронті. Він там, до речі, Арті Грін багато говорив, що в принципі проблеми не в тому, що у нас не вистачає там людей або не вистачає зброї, хоча зброї не вистачає і не вистачає не тому, що у нас немає коштів, а тому, що вони виділяються не за призначенням, не за вимогами закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме криза управління, то, що я говорив, ну, як підтвердив нашу теорію з Павлом, що у нас ресурсне прокляття і криза управління, і без змін цього неможливо. Ну, пройдемося трохи по новинам. Мені привернуло три такі новини, щоб не розтягувати відео. Перше – це заяви західних політиків щодо обстрілу Росії під, під час Різдва. Була теорія, там навіть Любарський виступав, що зараз відбуваються, так, так я назвав це гра в моргалки між Путіним і Зеленським, хто перша моргне, хто проявить небажання домовлятися. І е, Любарський говорив там і багато, що ну, під час різдвяних канікул, під час Нового року е, зробити перемир'я, що Путін зробить, перестане обстріли і продемонструє таке бажання нібито домовлятися. Сталося не так, як гадалося, відбувся обстріл під час Різдва, і західні політики відреагували на це. От декілька заяв. Стармер закликав Захід подвоїти рішучість, щоб забезпечити для України сильну позицію. Вступаючи в новий рік, ми маємо подвоїти нашу рішучість, поставити Україні в максимально стисле становище, щоб покласти край незаконної агресії Росії проти українського народу. Заява спецпредставника Трампу. Спецпредставник Трампу по Україні відреагував на масовий удар Російської Федерації у Різдво. Різдво має бути часом миру, проте Україна зазнала жорстокого нападу на е, Різдво. Завдавати масштабних ракетних ударів та атак за допомогою безпілотників у день народження Господа – це неправильно. Світ уважно стежить за діями обох сторін. С Ш А як ніколи рішуче налаштована встановлення миру у регіоні.
Ну, треба правильно відноситися до суцільного зла, і буде мир в регіоні. І от Арті Грін одна із людей, яка бачить, як можна перемогти ворога. Головне – відкрити склади і забезпечити Україні можливість перемогти. А перемога – це знищення ворога на полі противнику. Все решта – це від лукавого. Удар по Україні на Різдво показує, що Путін не хоче миру, голова Ем Зе Ес Нідерландів. У різдвяний ранок Росія розпочала чергову масову атаку на енергетичний сектор України. Цей зловмисний вибір часу показує, що Путін не зацікавлений у мирі, а лише у знищенні України. Також відреагував Дональд Туск. Туск піддав сумніву заяви Орбана щодо чесного партнера Путіна, зокрема після обстрілу України на Різдво. Напередодні Різдва Росія завдала масового ракетного удару по українських містах. У той же час в різдвяному інтерв'ю прем'єра-міністра Орбана назвав Путіна чесним партнером угорців. Ну, по, з приводу Орбана і Фіцка, прем'єрів Словаччини і Угорщини, нам цілком зрозуміло, це підстілки Путіна, вони це продемонстрували, це бачить і Європа, слава Богу, це бачить і Україна. І проблема, я ж кажу, що в рішучості знищення військового потенціалу Російської Федерації. Сподіваюсь, що Трамп буде більш рішучим, і тут можна зазначити, що Путін нам в цьому допоможе, тому що, ну, людина, з'їхавши з катушок, в своїй брехні, ну, вже я не знаю, хто буде сумніватися. Ну, правда, є люди, що сумніваються в брехні Путіна. Вийшло інтерв'ю на підкасті Ютуба Девіда Дебрауна, де вийшов пан Арестович і розповів, що він більше довіряє навіть Путіну, ніж Зеленському.
Кого мы больше, вы больше доверяете касательно того, что они будут делать, Зеленскому или Путину?
Путину.
Ну, знову ж таки, ще одна підстілка, яка продемонструвала своє бажання. Якщо ти любиш так сильно і довіряєш Путіну, то чого ти пішов в Америку на підкаст республіканської партії демонструвати свою готовність? Колись Зеленський також продемонстрував свою лояльність. Нагадаю, що Арестович жорстко критикував Зеленського і його прихід. Він був прихильником Порошенка, але потім, коли пройшли вибори, Зеленський взяв його до себе в команду. Ну, чим це закінчилося, ми знаємо. Знову ж таки, це питання гігієни в рядах Зеленського. І єдине, що можу сказати, залишається лише сподіватися, що Трамп не зробить помилок, які зробив Зеленський, не буде всмоктувати весь непотріб, що трапляється у нього на шляху до спроб зробити Америку знову великою. Ну, Арестович явно не та той командний гравець, який допоможе йому в цьому. Мені я от заакцентую увагу на одному виразі, і ця розповідь, ну фактично покази, допомогли мені зрозуміти, яку роль відігравав Арестович під час вторгнення, як він в команді людей, які готували стамбульські зради, він там навіть хвастався, що він очолював групу, військову групу. І е, зізнався в тому, що ця група і ці домовленості існували аж до сімнадцятого травня
Одно я знаю. Переговоры в рамках стамбульского формата шли до семнадцатого мая.
і е, зірвалися, ну вони там намагалися знову ж таки цю легенду всунути, що Джонсонюк приїхав і зламав всі плани, але він там чітко е, говорить про дати, що першого квітня була звільнена Буча, всі побачили всю цю е, ганебність, трагедію. І там на дев'яте, по-моєму, ну, чи на шосте планувалась зустріч, нібито навіть уже Путіна і Зеленського, і вона була зірвана. Але вона була зірвана, вони намагаються продати, що це була зірвана Борисом Джонсоном. Насправді, от якраз ця трагедія продемонструвала всю цю гниль Російської імперії, імперії зла, яку от зараз я недаремно навів аналогію з Різдвом, з обстрілом. Він тоді обстріляв Миколаїв, було багато трагедій. А в цей час люди домовлялись, давали інтереси України. Більше того, він цим кічиться, що були зірвані домовленості.
Discussed escalating tensions.
Да, вот он девятого и приехал, когда должна была быть встреча Зеленского и Путина, предварительно намечалась, и которая была сорвана Бучей.
So
От ви усвідомлюєте? Тобто досі людина вважає, що під тиском, під оцею навалою, коли хотіли здати інтереси, Арахамія ж визнав, що вони роздали зброю просто з самосвалів, я отримував так автомат, роздали самосвалів зброю, щоб закрити їх дупи, щоб люди не розбігалися, поки, поки вони домовляються. І трагедія Бучі продемонструвала, що цим суцільним злом неможливо домовлятися, і це зіграла не приїзд Джонсона, а саме те, що під Києвом було більше сорока тисяч людей з автоматами, які побачили цю трагедію, і якщо б Зеленський прийняв умови, які вони півтора місяці потім іще намагалися якось всунути, не всуєм, Невсуваємое, да? Оці Арахамії, Арестовичі і з Єрмаками. І новими барвами грає його теза два-три тижні. Чому він був впевнений, зачекайте два-три тижні. Які два-три тижні, які переросли в цілий рік? Тому що до сімнадцятого травня йшли перемовини. І оця команда Арахамій, Арестовичів, Єрмаків сподівалися вмовити Зеленського здати Україну і капітулювати. І він там каже, що це була помилка. І зараз знову через два з половиною роки ця ж команда, ну, слава Богу, вже без підстілки Арестовича, продовжує демонструвати. І заява Зеленського, що ми не можемо військовим путем звільнити територію України, не ми, а ви не можете звільнити. Ваша криза управління, ваше нерозуміння, неготовність віддатися потребам війни, виконати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, що досі не зроблено. Під час третій рок іде, вони не виконали, не перевели економіку на військові рельси, не змінили систему державного управління, де під час активної фази, під час війни просто займаються мародерством, просто розкрадають кошти. Я про це ще зупинюсь. Ну, ще одна подія, яка відбулася, це літак Баку-Грозний був збитий російською комплексом «Панцир-С». З цим згодні всі експерти незалежні, які бачили кадри побитого шрапнеллю фюзеляжа літака. Що відбулося? Пролітав літак азербайджанських авіаліній над Грозним. Його, так як і, ну, знову ж таки, косяк Російської Федерації, його сприйняли як за безпілотник, як можна так прийняти. Хоча, знову ж таки, тоді була об'явлена тривога, і вони сприйняли його за безпілотник, намагались «Панцирем С» збити. Коли виявилося, що це не безпілотник, а літак, не дозволили зробити екстрену посадку в Росії, змусили його летіти в Казахстан через Каспій, сподіваючись, що він там затоне, і затонуть всі речові докази. Самописці, люди, і ніхто не дізнається про черговий ляпас. Це дуже нагадує ситуацію з ем ейч сімнадцять, коли також намагалися, ну, тоді намагалися зімітувати, хотіли збити російський літак, який пролітав над Україною. Просто виконавці перепутали назви, верніше, два однакові назви в, в Україні, виїхали на, на ту точку, радаром знайшли ціль, Це цією цілею виявився малазійський літак, який був збитий Росією. Ну, тоді він впав на території, окупованої території, тоді не дали допуск, доступ до речових доказів і зам'яли, як і літак з польським президентом, який збили росіяни на, умисно. Тут, скоріш за все, було не, ненавмисна дія, але намагалися замести сліди, втопивши літак в Каспії. Не сталося не так, як гадалося, знову ж таки. Це в копілку, чи треба довіряти Путіну, чи треба Трампу домовлятися з суцільним злом. Нагадаю слова Олександри Матвійчук, Нобелівського лауреату миру, яка сказала, що не може бути миру, допоки не покаране зло. Тому сподіваюся, знову ж таки, що Трамп правильні зробить акценти і допоможе Україні перемогти в цій війні. Ми можемо це зробити, якщо буде як підвищена якість управління в Україні, і е, наші західні партнери будуть більш рішучими в надання необхідної зброї для знищення нашого ворога на території України. Це можливо. Ну і ще, що я хочу е, заакцентувати на е, новина, вірніше, дві новини. Держборг України зріс до ста шістдесяти мільярдів доларів. Finance точка U A. Державний та гарантований державний борг України на тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року став шість тисяч шістсот сорок п'ять трильйонів гривень або сто п'ятдесят дев'ять сімдесят чотири мільярди доларів. З початку року він зріс на один сто двадцять п'ять трильйонів гривень, один сто двадцять п'ять або на чотирнадцять і чотири мільярди доларів. За даними Мінфіну, середня строковість державного боргу складає понад одинадцять років. Ну, це для мене це не новина. Те, що ми цього року перевалимо державний борг за межі В В П України, було зрозуміло. Цей борг, можете ось подивитися динаміку, він зростає під час війни і нам же ж розказують про допомогу, але допомога, я вже другий рік б'юся, записую відео, нам дають в борг, в кредит, а не грантову допомогу. Минулого року ми отримували один і шість мільярдів допомоги, причому лише чотириста двадцять п'ять у вигляді грантів. Все решта – це боргові зобов'язання. Під низький відсоток, під високий, М В Ф нам дає під вісім з половиною.
Канада, Японія, там, де є, є і під нульові, але десь один відсоток, ну це не, ниже, нижче навіть, ніж інфляція, але це все боргові зобов'язання, які збільшують борг країни. Тобто країну заганяють в борг, і замість того, щоб реструктуризувати, зризати, знизити, вірніше, зрізати кости, витрати, знову ж таки нагадую попереднє відео в цьому е, моєму каналі, я якраз приділив цьому увагу, що без виконання закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, зниження навантаження на економіку, переведення на потреби економіки, у нас занадто, у нас армія мільйон двісті, мільйон вісімсот тільки чиновників, які подають декларації про доходи, які зобов'язує закон про корупцію. Тобто люди з управлінськими рішеннями, з правом приймати управлінські рішення, розподіляти бюджетні кошти, вони мають бути скорочені, а кошти виділені на потреби фронту. Українці знають, як перемагати, їм просто треба дати можливість. Той, хто не знає, як це робити, він просто має піти в сторону. Ну і ще одна новина. У дві тисячі двадцять четвертому році українські дрони склали дев'яносто шість і два від усіх Б П Л А, які використовує Україна. Причому треба зазначити, що це, знову ж таки, держава постачає, там, якщо говорити про більш ходові, десь десять-п'ятнадцять відсотків. Все решта – це, знову ж таки, донати, допомога, відкриваються шалені збори. Це наслідки тої політики, яка формувалася і паном Резніковим, і паном Умеровим. Я нагадаю, що Резніков два роки тому назад, якраз в грудні, заявив, що Б П Л А не зроблять погоди на фронті.
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Рік тому назад були створені е, потугами уряду окремий рід військ, які, на жаль, блокуються зараз. Зараз навіть Федоров відсторонений від постачання і е, закупівлі безпілотників. Єрмак підгрібає все під себе. Ми розраховуємося за отакі прорахунки з життями українців. Хоча цього не бачити вже неможливо. Верхов... Головнокомандуючий Сирський літом визнав, що завдяки саме безпілотним системам, завдяки їх враженню, ми протрималися зиму, коли Сполучені Штати не надавали нам зброю, лагідно примушували до миру. Завдяки безпілотним системам п'ятдесят відсотків знищеної техніки, живої сили було за рахунок безпілотних систем. Слава Богу, зараз Розвиваються безпілотні системи дуже активно, але ми втратили більше двох з половиною років. Втратили із-за недбалого керівництва, нерозуміння фактичних зрадників, як ті, оті підстілки Арестовичі, які грали на користь руського міра. Зараз Арестович розкрився в півні, повній своїй красі, що він руський і завжди топив за руський мір, що з Путіним треба домовлятися, що він найкращий кандидат для Путіна в президенти. Ну, я не знаю, от у нас ситуація з Новохацьким, він зараз під кримінальним провадженням, нібито за виправдовування російської агресії. От подивіться виступи Новохацького, «Вишневий садочок», де там нібито лінгвістична експертиза знайшла факти виправдовування російської агресії. І послухайте, що зараз несе Арестович. Ну, таким мені видався останній тиждень цього року. Сподіваюся, наступного року підвести підсумки і скерувати нашу ініціативу «Сім кроків» в потужний рух. Дуже сподіваюся на вашу підтримку. Ми маємо згуртовано захищати інтереси українського народу, вибити перемогу у наших ворогів, зовнішніх ворогів і у ворогів внутрішніх, які, ну, фактично колаборанти, знаходяться на посадах і підігрують, досі підігрують на одинадцятому році війни, підігрують нашому агресору. Виконати необхідно закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, перевести економіку, систему державного управління, поставити людей, які відчувають, знають потреби фронту. Це достатньо людей, які волонтерять, які воюють, які мають певні компетенції, фах, а головне, провели випробування на державність, на державницьку позицію. Маємо зараз обговорювати саме, хто може і має стати на керівні посади, змінити ситуацію на фронті, як говорив Азаров, перестати скиглити, да, і перемогти ворога на полі бою. Не варто перекладати ці завдання на майбутнє покоління. У нас немає часу, і ми платимо наддорогу ціну, щоб в подальшому в цьому зволікати. Україна обов'язково переможе, якщо воля народу буде сконцентрована саме на цьому. Вас з наступаючим новим роком! Гуртуємося разом і перемагаємо всіх наших ворогів. Слава Україні! І все буде Україна! До нових зустрічей!